Так, я приїхав, якраз дощ скінчився. Колір в неї класний. Так, пропускав я людей. Так, тут у нас труби не чорні. О, так у нас все це виглядає з цього боку. Я прям на проспекті, тут на шпакльовка. Так, я переключив на другу камеру, щоб ти бачив отут. Дивись, щоб сразу розуміти. Вона потріскалась, це, ну, треба потім пере, переробляти, да, її в цих містах ось. Тому вона і от полопалась. А, і тут на цій двадцятці теж ось, бачиш, лопнуте. Ну, зараз сразу же сразу її потикаю. Ну, тут просто пофарбовано і все. Ото понизу тільки там пороблено. Ось зсередини глянемо. Ой, яка тут класна коричнева шкіра. Тут нормально. Тут треба надіти резинку, вона злетіла. Ну, все. Отак.
Ну, это мойчик надо.
Злітає. Так, і тут теж, цей теж поклеєно все на заводі. І тут все нормально. Не задряпано. Так. Ну і поки на цій стороні стою сразу дах сто тридцять. Ця дверка сто п'ятдесят сім, сто двадцять крило, лобове оригінал. Так, тут трошечки бампер вискочило. А тут, да, ну, ну пластмаса ж, да, он тут провисає, да.
Ну, не
О, тут рівно стоїть. Ну, це по бамперу. І зараз з цього боку сто двадцять вісім, сто шістнадцять, алюмінієвий капот, сто п'ятдесят, сто сорок, сто дев'яносто, сто шість, сто тридцять, сто двадцять, сто двадцять, сто сімнадцять. О, сонечко виходить дуже гарно. сто двадцять, а зараз зі сторони водія фара. Ой, скло оригінальне. Салон потім окремо зніму. Є сто сімдесят, сімдесят, сімдесят.
шістдесят на дверей. Все нормально. І все, дойдемо зараз до кінця.
Можно открыть багажник.
Да. Да, я знаю, електроляда, да. Так, алюминий у нас тоже. Алюминиевая. Я сейчас дойду. Я ж цього з дверцят почав, щоб дойти до по колу. Ага, і арка роблена ось тут трошки. Так, да, да, зараз перевіримо. Сама відчиняє. Ось зараз біжить водичка. Шовчик тут рівненький все. Ну, сто п'ятнадцять серединка у нас. сімдесят три. Тут водостоки, тут ще ніяких рижиків немає. Тут те же саме, ніяких рижиків немає. Фарба рідна. І тут все по цьому ціле. Тут так само у нас докаточка оця стоїть і зараз глянемо. Отак, да, вона тут лежить. Ніхто навіть її не чіпав. Є кнопка надколота. По колесах диски без износа, колодки в гарному стані там. Гума у нас Мішлен. двісті тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять, дев'ятнадцять. Ось такий стан гарний. Амортизатор. Там все ціле. Тепер це у нас так само Мішлен. Ну, є такі подряпки об бордюри, коли притираєшся.
Это не я, это дочь моя.
Там стойка. Та ну, коли при... близько, да, притираєшся, так само двісті тридцять п'ять потріскано.
Это ее машина.
Зараз капот відкрили, зараз глянемо під капотку, зараз всі колеса підзнімаю. Це так само. І там є колодки тут нові, і ззаді. Ззаді підфарбувалось. Тут теж Мішлен. Амортизатор сухий. Так, під капотом. Шви тут все рівне, усилителі. Болтики тут ніхто нічого ніде не крутив. Тут так само ціле все. Тут все ціле. Ого, де ж бачок зроблений. Так, зараз кришечку приподнимемо. Так, опа. Дивимося, моторчик у нас. Тут що-то потіє, мокрувато. Рейка. Далі сухо, Т Н В Д сухе. З цього боку все сухо, да.
Нет, с этим проблем нет, с маслом на десять тысяч где-то, ну, мне сказать, это закон, литр должен добавлять.
Так, тут. Ну, турбомоторів, да.
Да, да.
Да, так і є. Тут трубка ціла. А, там достає. Дивимося, фара у нас Валіо стоїть. Ось у нас фара так само Валіо.
Это масло, все.
Да, там видно.
Да.
Сейчас подсветку. Так. Так, кришечка у нас так виглядає. Ой, не так. Отак, щоб, о, щоб назва сюди була.
Ну.
І це із фазіка тут нема ніякого диму. Рівень бачків у нас максимальний. Так, ну там, понятно, из-за луж, из-за всього там.
Что-что?
Не, я говорю, по лужах, то понятно, там з-под низу вода, типа по лужах хто ж попрыгали, да.
Не, здесь все, ни, ни, никаких проблем. Это можем, ну, ты работать, ты должен понимать.
Да, сейчас. Радіатори. В такому стані. Інтеркулер. Отак. І захист двигуна тут все мається. Тут кусочка захисту немає. Тут інтеркулер, там, тому вода там нахлюпала. Так, салон. Софтач. Ну, это у них болячка тут стирається постійно. Складання зеркал, підігріви, тут пам'ять, сліпі зони, електровідкривання ляди. Так, салазочка отут трошки ржава, там не просіжена. І тут так само шкіра у нас, подушечка відстягається. Вперед, вверх, низ, спинка, все працює, заглушками користується. Так, у нас тут все ціле, кнопки цілі, кермо прям ціле. Там вообще почти ніхто нічого не протирає. Сіточка, зараз подивимося. У нас Заж...
Все работает. Это
зажигання. Да, да, зараз включимо, включимо зараз. Так, це попереду, зараз позаду. Так само всі ручки, перемикачки. Так. Не дотягує ремішок. Так, підло, підлокотничок, отак раз. Є, отак раз. Це є. Душнички цілі, не поламані. Так, з того боку бачу, там тріснуто. Сітка вся ціла. Ну, тут все ціле. Так, підключив діагностику, зараз там всі блоки будуть перевірятися. Тут у нас щось тут так обліз, що я сразу не побачив. Так, там карданчик у нас трохи ржавий. Зараз буде робитися діагностика. Поки вона робиться, якраз двигун послухаємо. На, такі грузовики їздять. Отак робить у нас.
В принципі, для цього двигуна нормально, ровненько працює. Він вже прогрітий. Так, діагностика пройшла. двісті п'ятдесят сім. І є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім блоків якийсь помилок. Зараз почитаємо, що там. Це воно пікає, що двері відкрити. В двигателі у нас насос системы охлаждения. Ага. Дальше погнали. В климате у нас блок управления бортовой сети. Проверьте память. Ну, это старье, может быть, да. Сейчас глянем, что тут у нас. Датчик влажности воздуха в канале притока на двести пятьдесят шесть. Это тоже мелочь. Кан модуль у нас оптическая шина данных, обрыв цепи, а между какими блоками надо почитать на двести пятьдесят пять триста шестнадцать. две тысячи назад была ошибка, теперь у нас смена полосы, блок два, ассистент смены полосы. Ля-ля-ля-ля-ля, тополя еще двадцать четвёртого года был. Двери водителя, элем-, нагревательный элемент, наружное зеркало, тоже сбой изоляции. Вот подогрев водительский не работает. Блок комфорта смотрим. Ну, то лампочка фонаря какая-то, акустика, двухполосный динамик. Вот я же говорю, ВАГ, все, сабвуфер, все показывает. И погнали информационный у нас оптическая шина данных, несоответствие запрос активации. Сейчас там пару блоков осталось. Все остальное нормально. По пробегу у нас, значит, последний сброс был аж десять тысяч километров назад. Машина честная. двести пятьдесят семь двести девятнадцать в блоке и двести пятьдесят пять семьсот семьдесят семь, типа в метражах, как он считает. То есть больше десяти тысяч километров тут никто ничего не ковырялся, ничего не сбрасывал. Так, камера, камера заднього огляду так само з траєкторії, кермо ось кручу, і вона показує, коли. Передній парктронік ми бачимо вже піліка, тому що спереді у нас стоїть стовп.
Да.
Робимо тест-драйв, поїхали. Ну що, поїхали тест-драйв, по Побєді покатаємося, потім мультикермо, радіо, гучність, все я ж тут все ж по діагностиці все одразу показало. Головне коробку і ходовку зараз послухати. Подогрів вже працює, мені в попу і в поясницю вже гріє, можна його вимикати. Зараз клімат більше навалю, щоб перевірити кондьор. Ну що, тут більш-менш пряма, зараз попробуємо, щоб запинання у коробки не було.
Не, с коробком четко, но.
Так, ну і коли гальмує, нікуди не б'є, нічого, диски там всі рівнесенькі.
Не, не, все, все, все нормально.
Так, і лепестки попробуємо зараз.
А, <laughs> я извиняюсь, я думаю, сам.
Раз, два. І попробуємо все ж лепестками гальмувати, якщо там для зими. Без проблем, ніяких запинань. Ось даже скидає. На, на другій передачі нормально все.